Скажіть мені, будь ласка, майстри, скільки ще часу ви будете ходити по салонах краси і дозволяти себе обдурювати? Ви ходите на співбесіди в салони краси і вимагаєте від директорів та власників якісь міфічні відсотки за свою роботу в якості оплати праці. Хіба ви не розумієте, що ви отримуєте зарплатню грошима? І коли ви приходите в салони і кажете, що ви хочете 40%, 50%, 60%, ви самі вкладаєте в руки керівників і власників салонів інструмент для маніпуляцій і обдурювання вас. Хіба ви не розумієте, що ви повинні приходити на співбесіду і казати: я хочу заробляти від до. Хіба ви не хочете знати, скільки грошей ви отримуєте за свою роботу наприкінці місяця? Хіба ви не хочете чітко розуміти систему нарахування заробітної плати? Хіба ви не хочете мати оплачувану відпустку? Хіба ви не хочете розуміти, скільки ви будете отримувати за додаткові обов'язки, які ви виконуєте в салоні? Чому ви погоджуєтесь, коли вам кажуть, скільки ти хочеш? 60%, скільки? 70%, скільки? 50%? Добре, я дам тобі скільки ти хочеш відсотків за вирахуванням собівартості. Ні, ну ви не розумієте, звісно, так я вам скажу, що більшість власників і більшість керівників салонів краси, вони самі не розуміють, яка та собівартість послуг. І скажіть мені, будь ласка, от ви бачили прайс-ліст салону, в якому ви працюєте? Там 100 мільярдів послуг. Так, є CRM, слава Богу, там практично всі нормальні салони мають CRM. Це все можна автоматизувати. Але ні ви, ні власник, ні керівник салону не можуть вам сказати, скільки ви отримаєте в кінці місяця. Більш того, ви що, не розумієте, що зманіпулювати цю собівартість дуже легко, навіть якщо вона обчислюється автоматично. Просто ставиться помноження там на 2, на 3 цієї собівартості в CRM-програмі, і все, вона зростає. А значить, ваш відсоток з 50, 60, скільки ви там собі не фантазували, 50, він перетворюється на 20, на 25, на 15. Зрозумійте, відсоток – це абсолютно дурня.
Немає ніякого значення, який відсоток буде складати від вашої загальної виручки. Він може складати 5%. Немає ніякого значення відсоток, який вам начебто пропонують, або який ви хочете, там, ви собі нафантазували. Десятиріччями привчали вас до того, що ви повинні вимагати відсотки. Ну таки вас так і обдурюють постійно. Багато хто з вас поїздив по світу і знають, що у всіх цивілізованих країнах роботу майстрам оплачують як оклад. У нас законодавство, воно більш динамічне. Ми можемо спокійно платити оклад, який дає вам впевненість в кожному місяці, який вам дає абсолютно точну картину, скільки ви заробите, нижчу ціну, яку ви заробите отримаєте кожного місяця. Оклад плюс система бонусів, плюс система премій, плюс система нарахування за те, як довго ви працюєте, плюс система нарахування там за додаткову якусь роботу, плюс просування по кар'єрним сходинкам в конкретному салоні. І таким чином ви працюєте в нормальному цивілізованому місті, ви знаєте, що вас очікує кожен місяць, ви можете планувати свої доходи, ви можете планувати свої витрати. Майстри, я просто закликаю вас замислитись над тим, що ви своїми руками робите для власного професійного життя. Ви його поплюжите. Тому що вам хтось вбив в голову, що ви повинні вимагати від директорів салонів відсотки. Не робіть цього.